Друзі, усім привіт-привіт! З вами знову я, Катя. Давно вже не було відео. Я дуже загружена, в мене дуже багато справ і по молодіжній раді, і по якимось зйомкам. І в ліцеї, до речі, теж дуже багато справ, які я дуже провтикую, тому <laughs> по цьому відео буде бекстейдж, по всім відео буде бекстейдж. Це, до речі, перше відео, як я його хочу викласти. Тому подивіться ще два відео. Сьогодні я в такому образі котика. Взагалі в мене мають ще бути зелені очі, але я лінзи забула вдома. А зараз ми у Даші, якщо впізнаєте цю кухню з оцього, отсюди, коротше, там, то ставте лайк, ну, серйозно. <laughs> Сьогодні у нас історія про найстаршу відьму. Всього їх буде три: старша, середня і молодша. Тому бажаю вам приємного перегляду. Невеличке село 19 століття. Десь у світі відбуваються світові конфлікти, війни і різні сварки, але вони не зачіпляють села під назвою Кайнднес. Ця назва пішла не просто так. Вона походить від приїздивших сюди, які вказували на мирне та дружелюбне населення. Агата – це світла відьма, яку знали усі довкола. До неї приїжджали звідусіль, аби попросити її про допомогу, від якої інші відьми, чаклуни й мольфари просто відмовлялися. Від усіх, хто ненавидів таких представників магічної діяльності, приховували їх існування, бо ніхто не хотів втрачати таких прекрасних людей, як Агата. Вона була дуже доброю і милою світлою відьмою, через що і отримала своє прізвисько Біла Чаклунка. Вже як можна було зрозуміти, життя в такий час і для таких, як Агата, було досить ризикованими. Тому треба було мати дійсно великий рівень довіри і знати, з ким спілкуєшся. Але зараз проговоримо про Агату. Не дивлячись на свою доброту і вміння запам'ятовувати нових людей, наша чаклунка мала погану пам'ять на особисті заклинання. Тому вона була вимушена вести велику книгу і записувати туди всі свої закляття, які потім вона могла використовувати і перечитувати. Під кінець свого 40-річчя вона славно й спокійно святкувала це свято. Не дивлячись на часи й на те, що з віком ми всі перестаємо відноситися до свого дня народження, як в дитинстві, для милої та тендітної жінки це ще залишалося її улюбленим святом. Її вітали усі, й кожен раз, проходячи повз чергового прохожого, її душа відьми відчувала лише позитивну енергетику. Серед емоцій, які лунали, жінка часто зустрічала радість, щастя, довіру та вдячність від людей. Але через тиждень після цього до них у поселення переїхала нова жителька. І ця подія запам'ятається Агаті на все життя.
Агата чомусь з самого початку недовірливо відносилась до цієї жінки. Ні, точно не через зовнішність чи історії, що лунали серед людей. Від цієї жінки, яка пізніше назветься Ерікою, йшла дивна енергетика. У кожної відьми була своя аура. Частіше за все відрізняється вона в світлих чи темних відтінках, але, звісно ж, існують і чисто білі та чисто чорні чаклуни. Такими вважалися дуже сильні за своєю внутрішньою силою люди. Агата була повністю білою відьмою, але навіть таких, як вона, можна було ще переманити на інший бік цього світу. Наш світ не той, де добро завжди перемагає над злом. Правильна комбінація заклять, і вже через тиждень Агата помічає зміни. Люди перестали до неї звертатися. В городі вона помічає сміття, а у своїх вікнах вони просто закидані яйцями. Її аура стає все темнішою і пустою. Очі також втратили свій природний блиск. Вона просто губить всі свої сили і не знає, що робити. Саме люди надавали їй тієї енергетики, а зараз їх просто немає поряд. Її душа все більше заповнювалася темними силами, які почали повільно з кожним новим днем поглинати чисту, світлу душу, вбиваючи доброту відьми. Аби не зійти з розуму, Агата хотіла хоча б з кимось поділитися своїм добром. Жінка, яка не мала ні дітей, ні онуків, йдучи по дорозі після походу на базар, побачила маленького кошеня, у якого була зламана лапка. Так що маленька чорна тваринка шкутильгала, сама по собі боячись людей, що вже так довго просто проходили повз. Агата відчула жалість і бажання допомогти. У неї давно не було такого відчуття, й тому вона дуже обережно змогла підняти кошеня і, повернувшись додому, за допомогою магії та лікувальних трав змогла відновити лапку бідолаги. Агата відчувала жалість і бажання допомогти. У неї давно не було такого відчуття, і тому вона дуже обережно змогла підняти кошеня і, повернувшись додому, за допомогою магії та лікувальних трав, вона змогла відновити лапку бідолахи. Такий крок зі сторони людини дозволив маленькому котику відчути комфорт. Йому дали ім'я, нагодували, вилікували і дали шанс на друге прекрасне життя.
Або не так. В один день я сидів на підвіконні і помітив. Агата стала більш злішою і, мабуть, жорсткішою. Я теж можу бачити ауру відьом і інших магічних істот. Люди кажуть, що тварини просто відчувають більш, ніж вони, хоча вони просто настільки глупі, що навчилися ходити на двох лапах. А побачити, що у них під носом, вони просто не змогли. Навіть в дитинстві у багатьох з них є ця можливість, але вони не можуть банально її втримати в себе і, виростаючи, гублять свій дар і талант. Сьогодні я побачив, як її аура стала ще темнішою. Я настільки злякався, що був вимушений сховатися. А минулої ночі я побачив якийсь темний силует жінки. Вона підкладала щось під вікно моїй хазяйці. Через тиждень мені стало лячно знаходитися в цій оселі. Та книжка на її столі випромінювала стільки темної магії, що навіть моя шерсть не мала такого вугільно-темного відтінку. Сама Агата змінилася вже майже повністю, але до мене вона лишалася такою ж доброю, ніби я був її єдиним, хто тримав її тут при здоровому глузді й на світлій стороні. І я боявся, що її доброта в один момент повністю зникне. На наступний день я підійшов до тієї книги, поки Агата відмивала вікна від ще ненароджених цеплят. Знайшовши найсвітлішу сторінку, я був вимушений взяти у неї кулон сусідньої кімнати, і усю доброту я разом з цією магією хазяйки вмістив цю прикрасу і поніс цей кулон на своєму хвості. Вночі мене пробудив шум зі сторони другого поверху. Я в цю саму мить побіг туди. Там стояла вона. А перед нею знаходилось якесь чудовисько з рогами і дуже неприємною зовнішністю. Зі стіни впав портрет Агати. Крісло було перевернуте, а на другому поверсі творився повний безлад. Я злякався, але досить героїчно намагався врятувати хазяйку. Через тиждень я зрозумів, що Агата взагалі не була вже тією тендітною доброю жінкою, яка колись мене підібрала. Не повірите, але вона навіть перестала мене годувати. Цей монстр перетворив наш будинок на повний безлад і хаос. Сьогодні вночі я прибіг в кімнату Агати і побачив, як моя улюблена хазяйка стояла біля стіни. А біля неї, біля цієї самої стіни стояв він. Цей монстр просто навис прямо над нею і щось шептав. Хоча його і рик І демонстраційний голос змушували мене просто тремтіти. А раптом я не зміг повірити тому, що побачив на власні очі. Мої лапи стали ніби ватними, а дихання стало важче. Моя улюблена відьма підійшла до вікна і мені складно про це розповідати. Лише один стрибок, останній стрибок. Агата лежала на землі в нерухомому стані. Але мені досить швидко прийшлося вийти з цього шоку. Монстр повернувся до мене. В цю саму мить він почав рухатися в мою сторону. І я дуже швидко побіг на перший поверх. З цією книгою, схопивши кулон, вибіг з оселі. Мені було настільки лячно, що й сам не знаю, скільки ж я біг. Через поселення, через декілька десятків кілометрів дороги і темного лісу. Я не знаю, звідки у мене було стільки сил, але мені здається, що магія кулона точно допомогла мені. Коли я дістався міста і озирнувся, монстра вже не було. Знову я залишився однісінький. Але моя самотність тривала недовго. Хоча і моє життя вже не було й таким коротким. Ну що, друзі, сподіваюся, вам сподобалось це відео. Я не знаю, було воно більш моторошне чи все ж таки сумне, бо дівчата кажуть, що воно було сумне. <laughs> Що я ледь не розплакалася в кінці, але ну, так і було, так і задумано, ну ви що? <laughs> Я сподіваюся, вам сподобається це відео, ви підпишетесь на мій канал, поставите лайк оцьому черепу нашого лоста, ви потім дізнаєтесь, хто це. Лося.
Лося. Лося. Лося. Лося.
Поставити лайк, підпишитесь на цей канал, а я чекаю з вами наступної зустрічі, яка вже зовсім і зовсім скоро.